Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Ви на каналі ФільморізUA, і я підготував для вас чергове відео по Premiere Pro. Це відео присвячується редагуванню звуку. І воно фактично є відповіддю на коментар каналу Джедайська Криївка про те, як можна відрегулювати або редагувати звук. Тож, давайте починати. Фактично, це відео, тут можна зняти, вірніше, два відео. Перше – це робота з мікрофоном, те, що ви озвучуєте свої відео, накладаєте звук і тому подібне. Друге – це робота з музикою, ту, яку ви використовуєте сторонню в своєму відео. Тому сьогодні буде відео про те, як працювати з мікрофоном і що ми можемо досягти за допомогою Premiere Pro. Давайте спробуємо перше записати звук. Для цього у нас є ось такі, бачите, мікрофончики. Ось ця доріжки там, де буква А стоїть, це аудіодоріжки. Ось ті, які під відео. Я підготував невеличке відео, нехай воно вже отак іде. А ми з вами будемо розглядати далі. У нас, отже, є ось такі мікрофончики, які треба просто ввімкнути. У нас є така вкладка меню Audio, де ми можемо також подивитися на наші звукові канали. Ми можемо порахувати ось це, бачите, оце перший, другий, третій. Так само тут перша доріжка, друга, третя. І, відповідно, регулювати ось цими регуляторами положення, скільки вам треба голосніше або тихіше зробити звук. Є один невеличкий нюанс. Подивіться ось сюди. Якщо ми зайдемо в меню в Preferences і знайдемо Audio Hardware, то ми опинимося ось у такому меню. І тут для того, щоб вам якісно і правильно записати звук, вам потрібно вибрати ваш мікрофон, інакше у вас просто нічого не вийде. Отже, в мене HyperX, бачите, стоїть мікрофон HyperX, і так само навушники я ввімкнув HyperX, хоч навушники можна, в принципі, переключити і на спікери. І тоді ви будете в колонки або в динаміки вашого комп'ютера чути цей звук. Але так само питання в тому, що коли ви будете записувати з мікрофона, то у вас буде відлуння. Тому його треба викручувати, звук треба викручувати на мінімум. Ну, сподіваюся, таки вступна частина зрозуміла. Переходимо на початок нашого ролика і будемо намагатися записати ось цю першу доріжку звуку.
У нас іде відлік, і ось тепер вже почалась запис. Викручу на мінімум, бо я чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка. Так, закінчую тепер запис звуку, просто зупиняючи його. І ми отримуємо ось таку, діаграму нашу, так? Діаграму звуку. Дивимося, чи слухаємо тепер. І ось тепер вже почалась запис. Викручу на мінімум, бо я чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка. Так, закінчую тепер запис звуку, просто зупиняючи його. Ну, ось так, бачите, ми подивилися, що запис у нас відбувся. Все, начебто непогано, але на якомусь етапі ви приймаєте рішення про те, що вам потрібно його відредагувати або зробити ліпшим, або якось ще додати якихось ефектів. Для цього Premiere Pro має дуже багато можливостей. Переходимо в ефекти, Audio Effects. І ось ви бачите перед вами величезний список, що ми можемо тут зробити. Ну, перше, як правило, ми хочемо поліпшити свій голос або звук від голосу. Для цього я можу вам порадити от дві такі можливості. По-перше, оці баси. Бачите? Давайте просто застосуємо цей ефект до нашого шару. Ну, ви знаєте, що шар має бути виділеним, і подвійним кліком ми його застосовуємо, або просто перетягуємо на наш кліп. Ось у вікні Effect Controls ми маємо наші баси. Дивіться, що воно по замовчуванню, по дефолту стоїть на нулях. Це скільки децибелів буде додано до басів. Давайте подивимося так. Ну, трохи переміщу і поставимо. Ну, давайте спочатку послухаємо. А, у нас буде можливість це зробити. Давайте ставимо 5. 5 децибел. Запускаємо свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку.
Чуєте?
Нагадую, що ідея цього відео. Дивіться, якщо ви байпас вимикаєте, ну, чи ставите галочку цю, ви зразу відчуваєте різницю. Давайте для того, щоб, ну, скажімо, покращити, збільшити цю різницю, поставимо 10. Але насправді це дуже великий показник вже.
Давайте спочатку.
На мінімум, бо я чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA.
Ось такий. Бачите, скільки басів додалося.
Сьогодні відео присвячене,
Редагуванню звуку. Нагадую,
що ідея цього відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка.
так, закінчую тепер запис звуку. Ну, сподіваюся, ви почули цю різницю. Отже, воно бустує нам баси і фактично так змінює, воно підрізає високі частоти і залишає тільки низькі. Хочу попередити, що є різниця для чоловічого і жіночого голосів, оскільки вони лежать трохи в різних діапазонах частотних, то якщо підрізати високі частоти на дівочих жіночих голосах, то може бути не зовсім приємний ефект. Тому поекспериментуйте, і ви побачите оцю різницю. Але в будь-якому разі ця функція досить корисна, особливо коли є якісь невеличкі перешкоди, типу якогось підсвистування, знаєте, якісь перешкоди, які можуть виникати при записі голосу, то оцим басом можна його прибрати. Друга можливість. Приберемо баси і тепер йдемо до графічного еквалайзеру, але 10-позиційного. Зверніть увагу. Перетягаємо його на наш кліп, або на звук, верніше, і заходимо, ось він у нас в ефект контролі, і заходимо в це Edit, в редагування. Перед нами 10-позиційний еквалайзер. І у нього, як завжди, є пресети. Ось дивіться, скільки різних пресетів. І тут є підняти баси. Оцей Simple Bass Lift, це ми піднімаємо баси. Так само, дивіться, для жіночих голосів, можливо, буде корисно піднімати, наприклад, високі. От, але це вже експериментуйте. Оскільки в мене є тільки мій голос, ну, то я з ним і експериментую. Отже, запускаємо підняти оці баси, і ви бачите, що діаграма еквалайзеру побудувалася ось таким чином, трошки піднімаючи частоти. Голос у нас до 600, здається, герц, то ось десь воно у цьому проміжку від 30 до 600, чи, можливо, я помиляюсь, можливо, до 300, але в будь-якому разі от у нижньому діапазоні воно лежить. І воно трошки підняло його і трошки опустило високі частоти. Можемо прослухати, як це звучить. Давайте спочатку по дефолту.
І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській криївці або каналу Джедайська Криївка. Ну, сподіваюся, ви помітили цю невеличку різницю, але вона насправді є. І що ви тут можете зробити, якщо вас це не влаштовує? Оці дефолтні показники, ви можете просто їх підняти. І тим самим підняти оці частоти голосові на від 60 до 300 приблизно. І от подивимося, що буде. Голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській криївці. Сподіваюся, ви почули, вона значна ця різниця, і ви можете досягати результату, який вам найбільш підходить. От таким, ну скажімо, простою роботою з еквалайзером. От фактично на відео це якийсь запис зі студії, це так само приблизно еквалайзером людина, мабуть, і працює, хоч тут, типу, вона піднімає просто гучність. Але от, бачите, навіть оцей пульт бродкасту, тобто трансляції, він так само передбачає якісь фільтри. Ну, от в такому електронному, скажімо, виконанні за допомогою Premiere Pro ми можемо так само змінювати ось цей наш голосовий діапазон, підрізаючи, наприклад, або навпаки підвищуючи на якихось частотах. І буває таке, що у вашому відео потрібно, наприклад, імітувати, там, я не знаю, хол, наприклад, да, розмову в холі, або розмову за стінкою, або розмову у ванні. І ви хочете якось звуком показати, що у вас змінився голос і змінилося, вірніше, джерело, звідки слухаєте ви якусь розмову. Давайте спробуємо і це зробити. Отже, перейдемо на початок. І у нас є декілька, знов-таки в еквалайзерах, є декілька позицій, ви бачите їх. Давайте їх подивимося. І ось тепер вже почалась запис. Запис почався, звісно, але так вже.
Викручу на мінімум, бо я чую свій голос.
Ось дивіться, 65-й рік, так названий, присвячений редагуванню звуку.
І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео Ось так він змінює.
Нагадую, що ідея цього відео належить, це, мабуть, були якісь стандарти 65-го року. Ну, це так мені здається. Тепер, якщо нам не потрібна така зміна, ми, давайте видалимо цей наш еквалайзер.
І, я хотів вам ще показати, що еквалайзерів, насправді, бачите, їх три, а насправді їх чотири. <laughs> От, то якщо ми подивимося кожен з них, застосуємо, то тут є різні пресети. Ну, те, що позицій більше, зрозуміло, але тут є цікаві пресети, і ви можете кожен з них спробувати. Вони насправді досить цікаві. Вони змінюють, ну, можуть серйозно змінити ваш голос. Це вам на експеримент. І давайте ще, видалимо його, щоб не забути. І ще один. Ну, і вже зрозуміло, що 30 позицій тут. І ось бачите, скільки різних можливостей для підрізання, скажімо, або регулювання вашого голосу. Ну, давайте, наприклад, застосуємо цей бас. Дивіться, як він підрізав. Тобто він зменшив баси, а високі залишив на тих самих позиціях свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку.
Давайте зараз.
Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській криївці або каналу Джедай.
Ну, насправді, бачите, фактично.
Фактично він нічого не зробив з голосом такого суттєвого. Ось він, ось він. Да, я трохи заплутався. Дивіться.
На каналі ФільморізUA.
Ось.
Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що
Дивіться ще раз. Тобто ви хочете, наприклад, там, продемонструвати відео, як ефект, наприклад, з якоїсь банки, я не знаю, з бочки. Дивіться, як він тут підходить до нас, нам.
викручу на мінімум, бо я чую свій голос.
І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку і з ефектом.
Ось без ефекту Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській криївці або каналу Джедайська криївка.
Ну, ось так. Ось такий цікавий ефект. І ще декілька таких основних, найбільш, мабуть, ну, потрібних вам ефектів. Це, наприклад, flanger, мабуть, flanger. <laughs> Так, дивіться, що у нас тут є. Зараз пересунемо. Ось так. Викручу на мінімум, бо я чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській криївці, каналу Джедайська Криївка.
Так, закінчу. Сподіваюся, тут навіть коментувати не потрібно, оскільки ви чуєте, відчуваєте цю різницю. Це, ну, дійсно такі цікаві ефекти для різних, до речі, можливо, і для джедайської криївки. Так само можна буде використати такі ефекти голосу. Давайте ще подивимось.
Мінімум, бо я чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка. Чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка.
Ну, ось так, дуже цікава вкладка, це фленджер. Фленджер, запам'ятайте, або ще раз передивитесь мої відео і пригадаєте. І хочу ще показати вам оцей фейзер. Так, давайте зразу пересунемо і застосовуємо фейзер. Так, по дефолту зрозуміло. І тепер, ну, давайте щось таке цікаве вам.
Весь запис. Викручу на мінімум, бо я чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього
відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка. Так, закінчую тепер запис. Ну, сподіваюся, ви почули, що можна вибирати, просто вибирати будь-яку потрібну вам функцію. От, наприклад, навіть є, бачите, Underwater.
Викручу на мінімум, бо я чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA.
Ну, мабуть, так Premiere Pro уявляє про
Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка.
підводне якесь говоріння.
Так, закінчую тепер запис звуку, просто зупиняючи його.
Ну, ось так, сподіваюся, ви побачили цей фейзер, як працює цей фейзер. Так, і ще одне те, що я хочу вам показати, це оцей Pitch Shifter. Давайте ми глянемо на нього. Запис. Знову Edit і знову дивимося по дефолту.
Викручу на мінімум, бо я чую свій голос.
І я вітаю вас на... Так, зупиню. Ви, мабуть, багато разів бачили, чули, як підміняється голос, робиться там дитячим, жіночим або ще якось таким якимось як мультяшним. То от якраз оця функція, цей ефект і забезпечить вам саме такі зміни голосу. Ну, давайте дивитися тепер.
На каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить.
Слухати мені це цікаво, звісно. І, ну, ви бачите, тут ви самостійно, це знов-таки пресети, але ви самостійно можете вибирати будь-які положення оцих двох позицій. Так, давайте ось такий застосуємо.
Джедайський канал на мінімум, бо я чую свій голос.
Це якийсь
І я вітаю вас на каналі ФільморізUA.
не дуже.
Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка.
От.
Мінімум, бо я чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку.
Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка.
Так, закінчую тепер. Мінімум, бо я чую свій голос. І я вітаю вас на каналі ФільморізUA. Сьогодні відео присвячене редагуванню звуку. Нагадую, що ідея цього відео належить Джедайській Криївці або каналу Джедайська Криївка.
Ну ось, ви почули, як можна отак дійсно зробити Дарта Вейдера, голос Дарта Вейдера, мабуть, підібрати так. Тому користуйтеся, багато різних функцій у насправді і можливостей по редагуванню звуку, але такі основі для зміни я вам показав. Пишіть в коментарях, якщо є якісь запитання, я з радістю на них відповім. Лише перед закінченням хочу сказати, що у нас є оці Audio Transitions, тобто переходи звуку, і я дуже рекомендую вам ними користуватися, якщо ви монтуєте декілька записів свого відео, декілька звуків ви намагаєтесь склеїти. От, наприклад, оце один з них допомагає, ну, в принципі, кожен. Якщо це затухання, то зрозуміло, що ви зможете якось воно плавно перейде один в одне. Якщо вам навпаки потрібно зробити так, щоб не було помітно переходу без паузи, щоб паузи не було, то можете от використати оцей Constant Power. Вони дуже допомагають і, ну, експериментально ви зможете для себе зрозуміти, який ефект вам потрібен у той чи інший момент. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, і я з радістю буду готувати вам нове відео.